Судовий процес у справі проти Дональда Трампа, пов'язаний із виплатою грошей за мовчанку порноактрисі Стормі Деніелс, зараз переходить у фінальну стадію. Напередодні дванадцять присяжних у Нью-Йорку вислухали завершальні промови сторони обвинувачення і сторони захисту. Сьогодні присяжні починають розмірковувати над тим, яке ж рішення винести у цій справі. Про те, що відбувалося у залі суду напередодні, які є варіанти, власне, цього рішення, чого очікувати від рішення присяжних, поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру просто зараз. Таню, привіт.
Вітаю, Юлю.
Таню, перш за все, давай нагадаємо нашим глядачам, у чому саме полягає суть цієї справи і якими вчора були ці підсумкові завершальні аргументи сторін.
Ну, власне, проти Дональда Трампа стороною обвинувачення, прокуратурою, урядом винесено звинувачення за тридцятьма чотирма пунктами, які пов'язані з тим, що він, а, як стверджує сторона звинувачення, а, був, до, був задіяний до фальсифікації ділової документації для того, щоб заплатити порноактрисі, акторці Стормі Деніелс за мовчанку, щоб вона не розповідала про нібито свою сексуальний, свій сексуальний зв'язок з Дональдом Трампом, що, в свою чергу, також робилося з тим, щоб вплинути на голоси виборців перед вибором, тобто приховуючи, обілюючи, скажімо так, приховуючи, оберігаючи репутацію Дональда Трампа. Це стверджує сторона обвинувачення. Власне, вчора сам цей судовий день тривав майже одинадцять годин, а більша частина в нього складалася із виступів завершальних промов адвоката Дональда Трампа, а також навіть набагато довше промови сторона обвинувачення. Захист виступав перший, Тодд Бланш, адвокат Дональда Трампа, він побудував, власне, таку, ну, свою картину, а, картину того, що відбувалося. За його словами, а Стормі Деніелс і адвокат вирішили заробити трохи грошей. З тим, з таким чином вони почали говорити про те, що нібито вона готова говорити про оцей свою сексуальний зв'язок, який Дональд Трамп заперечує. А Майкл Коен, який а, політичний агент, скажімо, скажімо так, і політичний представник, фіксер, важко перекласти, фіксер Дональда Трампа, а він заплатив Стормі Деніелс, власне, ну, скажімо, скажімо так, з власних міркувань, з власних розрахунків, він заплатив їй ці гроші, щоб вона мовчала, ну, а потім отримав свою звичайну зарплату як а, юрист, а, гроші за те, що він працює на а, кампанію Дональда Трампа. І під час свого виступу а, Бланш дуже багато часу присвятив тому, що а, Майкл Коен, за його словами, є брехуном. Хтось порахував, що він сказав «Коен брехун» або «Коен брехав» понад тридцять разів, і він його назвав таким чемпіоном серед брехунів. Ну і, власне, сторона обвинувачення, а Джошуа Стайнглас, адвокат, побудував зовсім іншу картину. Ну, він сказав, що, звичайно, Майкл Коен, ми його не купували в крамниці свідків, він був нанятий Дональдом Трампом, І, власне, все, що він говорив, було підтверджено іншими свідками, а також документами, телефонними розмовами, якимись записами або фінансовими документами. Його картина виглядає зовсім по-іншому. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році Дональд Трамп, Майкл Коен, а також Девід Пекер, виконавчий директор National Enquirer, вони зустрілися в Трамп Тауер, вони домовилися про те, що починається кампанія, і Девід Пекер буде, скажімо так, виловлювати такі історії, які можуть стати негативними для Дональда Трампа, і купувати мовчанку. Тобто ця історія з Стормі Деніелс, вона була не єдиною. Отже, Майкл Коен, який офіційно, знаючи про що Дональд, знаючи, Дональд Трамп абсолютно був відомий про його дії, він заплатив а Стормі Деніелс спочатку від своїх коштів, а потім з відома та вказівку Дональда Трампа йому була виплачена компенсація, яка була неправильно позначена як надання юридичних послуг. От така є картина, власне, звинувачення. Ну і сам Дональд Трамп перед тим, як почався цей день, він трошки поспілкувався з пресою. Ну і він, як і раніше, говорить про те, що це є політичним переслідуванням, яке відбувається в розпал виборчої кампанії. Давайте послухаємо.
I'm here because of crooked Joe Biden, worst president in the history of our country.
Я тут через шахрая Джо Байдена. Найгірший президент в історії нашої країни.
He's destroying our country.
Руйнує нашу країну.
This country is being destroyed rapidly, not slowly, rapidly.
Цю країну руйнують стрімко, не повільно, стрімко. Кордони, енергетика, інфляція – усе, що тільки можна назвати.
On borders, on energy, on inflation, on everything you can name.
Вихід з Афганістану – усе, що він зробив.
Afghanistan removal, everything about what he's done.
Вони повинні були порушити цю справу сім років тому, а не посеред моїх президентських виборів, де я лідирую з великою перевагою над Байденом.
They should have brought this case seven years ago, not in the middle of my presidential election, where I'm leading by a lot, Biden by a lot.
З великою перевагою. Вони зробили це прямо посеред виборів.
They brought it right in the middle of the election.
Сподіваюся, у них це не вийде.
Hopefully it doesn't work out for them.
Таня, дуже цікаво стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Чого, власне, чекати далі? Коли чекати рішення присяжних? І чи може Дональд Трамп потрапити до в'язниці?
Отже, власне, зараз а, присяжні почали розмірковувати. Вони не мають ніякого дедлайну, ніякого кінцевого терміну. Вони можуть винести свої рішення сьогодні, або вони можуть думати кілька тижнів. Власне, тут можливі три варіанти. Вони можуть вирішити, що Дональд Трамп винен за всіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення. Ці пункти – це лише це перекази, які виплачувалися Майклу Коену. Вони можуть вирішити, що Дональд Трамп винен за деякими цими з цих пунктів, тому що перекази надходили з різних джерел. За цими джерелами він міг знати про це, а за цими з цих джерел він міг про це не знати. Можуть вирішити журі присяжних. Вирішити це вони мають одноголосно. Отже, якщо журі не вдасться домовитися, тоді може бути так звана розколота hung jury, і тоді буде оголошено, що ця справа не вдалася, mistrial, після чого сторона обвинувачення може розпочати цю справу заново. Але, звичайно, що це буде великою перемогою для сторони захисту. Навіть якщо сьогодні або завтра, в якийсь день, суд присяжні вирішать, що Дональд Трамп винний, це ще не означає, що він потрапить у в'язницю. А після цього будуть проведено, спочатку буде апеляція, після цього буде проведена окрема, окремі слухання щодо його ув'язнення. Там знову будуть виступати адвокати сторін, які будуть обґрунтовувати, чому це покарання має бути або якомога м'якішим, або якомога суровішим. І отже, це рішення має прийняти власне особиста суддя. А, і суддя буде, а, Хуан Мерчан, він має вирішувати, на, на основі чого. А він має відповісти на наступне питання. Чи показав, скажімо так, осуджений, засуджений розкаяння? Це типові питання. Чи може це, чи може він повторити знову цей злочин?
Угу.
А в даному випадку також він буде дивитися на те, чи можна вважати, що це фальсифікація документації, яка може бути, скажімо, лише дуже таким невеликим правопорушенням і заслуговувати, можливо, на штраф, чи робилося воно для того, щоб втрутити ці вибори. І най-, найгірше покарання, яке може бути, це чотири роки за кожну статтею обвинувачення. Це максимум. Звичайно, що є варіанти, наприклад, а, а, обумовлений термін, або а, він може бути під домашнім арештом, якщо суддя вирішить, або може бути, наприклад, навіть якщо його визнають винним, а може бути, наприклад, штраф.
Угу.
Так що це буде залежати від, власне, цієї однієї людини, судді Хуана Мерчана.
Таню, що в той час, як вчора відбувалися ці фінальні е, слова від сторони обвинувачення, сторони захисту, що в цей час відбувалося під стінами самого суду?
А під стіни суду вчора прийшов актор Роберт Де Ніро і, і з двома поліцейськими, які постраждали, які були під час нападу на Капітолій шостого січня. Роберт Де Ніро є офіційним представником, так званим сурогатом компанії, а, до, компанії а, Байдена. І він не говорив про цю справу, тобто ця справа є окрема. Він говорив про те, яку загрозу обрання Дональда Трампа може нести демократії Сполучених Штатів. От оберете ви Дональда Трампа, сказав він, і це може бути ваш останній вибір, тобто від Дональда Трампа з Білого дому а вже не піде.
Угу.
В нього почалася перепалка з, там, з іншими протестуючими. І, власне, там також був, були присутні представники кампанії Дональда Трампа. Наприклад, Джейсон Міллер, він журналістам зразу сказав: бачите, ви казали про те, що це є верховенство права, а тепер ви сюди приходите, представники кампанії Байдена, і а, говорите, ведете тут свою виборчу кампанію. А представник, представники кампанії Байдена мали потім пояснити, що ми туди прийшли лише тому, що там було багато камер, і ми вели свою звичайну виборчу кампанію.
Угу.
Там також були представники а Трампа, там були, власне, його сини, обидва сини, також невістка, і вони з одного боку повторювали аргументи сторони захисту, що Майкл Коен брехун, а також, власне, говорили про те, що ця судова справа, на їхню думку, є нічим іншим, ніж політичним переслідуванням.
Таню, у нас є питання від глядача, питання, напевно, до обох нас. Сергій питає, ви приділяєте багато уваги цьому процесу. Чому, на ваш погляд, ця подія така важлива? Чи може вона мати суттєвий вплив на передвиборчу кампанію? Ну, ця подія абсолютно безпрецедентна. Що ти можеш сказати?
А, так, звичайно. А ця справа, тобто проти Дональда Трампа висунуто чотири справи, тобто чотири звинувачення, кримінальне звинувачення. І це, ймовірно, буде лише єдина справа, яка буде винесена вирок ще до виборів. Тобто ця справа, яку багато оглядачів, експертів вважають найменш важливою і найменш впливовою серед всіх чотирьох, тим не менш це може бути єдиною, яка може, може будь-яким чином вплинути на результати виборів. І також соціологи проводять дуже ретельне опитування, дослідження щодо того, вплине чи не вплине. І отже, я подивилася сьогодні дані, і а, більшість досліджень говорить про те, що якщо Дональда Трампа визнають винним, це за, за цією справою, якщо журі присяжних прийме таке рішення, то це може негативно позначитися на його кампанію, але досить незначним чином, десь там від двох до чотирьох відсотків.
Угу.
Але якщо його визнають невинним, якщо його виправдають, це може позитивним чином позначитися на його кампанію і додати йому голосів до деяких опитувань до шести відсотків по країні.
Це дуже цікава статистика, Таня. Дякую тобі надзвичайно, що підсумувала все, що відбувається навколо справи проти Дональда Трампа у Нью-Йорку. Ми будемо продовжувати стежити за цією справою. Глядач наш Володимир питає, винний чи невинний Трамп? Ну, це вирішувати присяжним, а ми одразу повідомимо про це, коли будемо знати, власне, рішення цих присяжних. Таня, дякую тобі дуже.